Чому Нива не їде та скільки коштує чіп-тюнінг? Після порівняльного офроуду я поняв, що з моєю Нивою щось не так, і вона явно не їде так, як треба. Тож їду до майстра. В першу чергу вирішили перевірити свічки. Їм явно прийшов кінець. Замінили, Нива вже поїхала набагато бодріше, рухаємось далі. Чек світився із-за несправного датчика детонації, який замінили два рази, так як перший також працював не дуже. Окрім прочистки дроселя, також під заміну пішов датчик дроселя. Він не повертався в нульове положення. Тепер технічно працює все добре, тож ліземо в мозги. Замінили температури, при яких вмикаються кулери, з ста одного градуса на дев'яносто шість, щоб машина скорше охолоджувалась, а значить, менше грілась при підйомі. Та нашиваємо так званий Stage один. Звучить смішно, але додає приблизно десять відсотків до потужності, і піковий момент переноситься з трьох тисяч двохсот на дві тисячі шістсот, що набагато краще на офроуді. Сам чіп коштував дві тисячі гривень. За два датчика детонації я заплатив тисячу сто тридцять гривень, перший був трохи китайський за триста вісімдесят, другий трошки дороже. Датчик дроселя ще сімсот п'ятдесят гривень. А загалом за роботу та запчастини я віддав п'ять тисяч триста гривень.